Доброго дня, колеги, доброго дня, Україно. Мене звати Яросевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії Сингента. Сьогодні в нас 8 вересня, і ми з технічним експертом Сергієм Рачуком під'їхали на демополе компанії Сингента на базі господарства «АПОГЕЙ АГРО» з одною метою, щоб оглянути посіви кукурудзи та соняшнику перед збиранням і оцінити, як же ж наші засоби захисту рослин, які були внесені весною та літом, спрацювали і як посіви себе зараз почувають. Сергій, друже, розкажи, будь ласка, ми знаходимося на посіві кукурудзи, які гербіциди тут були внесені, які результати їхньої роботи вже станом на початок вересня?
З гербіцидного захисту ґрунтовим гербіцидом виступав Primextra TZ Gold в нормі 4,5 літри. Фоліарно ми вносили по сходах бур'янів Елюміс в нормі 2 літри на гектар. Елюміс ми вносили по тій причині, що попередником був соняшник, і за допомогою Елюмісу ми змогли ефективно проконтролювати першу і другу хвилю падалиці соняшника.
Як гербіциди справилися? Є бур'яни на полі?
Оглянувши поле, можна сказати, що гербіциди спрацювали дуже добре, незважаючи на погодні умови, які були не дуже сприятливі для роботи саме гербіцидів.
Що стосується інсектицидного захисту, знаю, є такі популярні шкідники на кукурудзі і фунгіцидного. Що тут було використано і станом на початок вересня, як себе почуває посів кукурудзи?
Тут була внесена бакова суміш препаратів Амістар Екстра в нормі 0,75 літра на гектар та <clears throat> 0,3 літра на гектар препарату Ампліга для того, щоб ми могли проконтролювати такого шкідника, як кукурудзяний стебловий метелик, оскільки цього року в нас на Західній Україні його було дуже багато. Оглянувши поле, оглянувши самі качани кукурудзи, ми не побачили ніяких пошкоджень даним шкідником, як і стебла, так і самих качанів кукурудзи.
Я зрозумів. Запрошую тебе, Сергій, і вас, колеги, на посів соняшника, щоб ще коротко подивитися, як виглядають посіви там. Колеги, ми перейшли з посіву кукурудзи на посів соняшника. Сергій, розкажи, будь ласка, що тут використовувалося з засобів захисту рослин, зокрема по гербіцидах, і як вони спрацювали?
По гербіцидах ґрунтово тут було внесено Primextra TZ Gold у нормі 4,5 літри на гектар, яка спрацювала дуже добре, але були деякі проблеми з багаторічними злаковими бур'янами, і тому ми зробили повторний гербіцидний обробіток препаратом Фізілат Форте, який, в принципі, цю проблему зняв.
Підскажи, будь ласка, що стосується інсектицидів і фунгіцидів?
Фунгіцидний захист тут був в два прийоми. Перший прийом це був Сетар в нормі 0,5 плюс Амістар Екстра в нормі 0,75 літра на гектар, який забезпечив максимальний фунгіцидний захист. Також спрацював як морфорегулятор. Також в баковій суміші був внесений препарат Енджіо в нормі 180 грам на гектар для контролю шкідників, зокрема таких як клоп.
Підскажіть, будь ласка, що ще по цьому полі планується? Я так розумію, десикація, напевно.
Так, але я ще хотів би відмітити, що в другий прийом фунгіцидного захисту в фазі формування зірочки було внесено препарат Амістар Голд в нормі 1 літра на гектар. З майбутніх обробітків тут залишилась тільки одна операція – це десикація препаратом Ревон Форте в нормі 2 літри на гектар.
Зрозумів. Дякую тобі, Сергій, за огляд посіву соняшника. Колеги, запрошую вас на демополе Сингенти на базі господарства «Апогей», яке знаходиться біля міста Буська на київській трасі безпосередньо. Будемо раді вас тут бачити, поки ще є кукурудза і соняшник. До зустрічі в полях.